Через те, що автомобіль грівся, було вирішено поставити на нього радіатор із газелі, трьохрядний на три ряди сотих. Зроблений дифузор спеціально з вентилятором з Форда. Дифузор прилягає плотно за рахунок резинок. Маються жалюзі, які відкриваються зустрічним потоком повітря. Але автомобіль все рівно грівся, тому було перероблено забір повітря до нього. Поставлений радіатор з кондиціонера ще один у вигляді масляного, але маслом не вдалося охолодити автомобіль, тому ми його поставили як додатковий на воду, взявши воду з блока, подавши на нього, і у нижній патрубок пустивши нижній вивід води. Цей радіатор працює поза термостатом і має мале коло. Він нам дав додатково змогу охолодити двигун. Тепер двигун не гріється. Зараз ми його зняли, цей радіатор, для того, щоб поставити іще масляний радіатор. Масляний радіатор ми ставимо ось таким чином. Таким чином ми поставимо масляний радіатор, який буде стояти і ще буде додатково охолоджувати масло. Для повітря у карбюратор холодного зробили спеціальний дифузор, який з'єднали з карбюратором за допомогою гофри. Таким чином ми добились подачі в карбюратор повітря холодного. На слідуючому етапі будемо ставити карбюратор К-114 двохкамерний на 4 дифузори. Карбюратор є новий, взятий із чайки. Про подальші події будемо повідомляти. Ходові якості автомобіля прекрасні, але через те, що мотор важкий, пружини передні просіли, і тому було вирішено поставити пружини із Волги ГАЗ-23, де товщина витка 16, вірніше 17 мм. Такі пружини були знайдені. От ми маємо пружина зліва ГАЗ-21, вірніше справа ГАЗ-21, зліва ГАЗ-23. Товщина тут прутка 17, тут 16,1, бувають 16,3. Такі пружини ми поставимо на передню підвіску. Потім про всі інші допрацювання ми ще повідомимо.